Продається просторий будинок у мальовничому селі Рахни Лісові Вінницької області. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про затишний куточок серед природи, з чистим повітрям, тишею та спокоєм. Будинок зведений із міцного ракушняка та обкладений плиткою. Покрівля виконана з шиферу. У середині будинок має 4 просторі кімнати, коридор, веранда, а також грубка, яка викладена кафелем, що забезпечує якісне пічне опалення. Загальний стан житловий, що дозволяє одразу заселитися та облаштовувати оселю на власний смак. Загальна площа ділянки становить 26 соток, з яких 2 сотки займає забудова, а 24 сотки відведено під город. У дворі розташовані літня кухня, погріб, сарай, складське приміщення, колодязь, квітник та окрема баня. Всі ці споруди стануть у нагоді при веденні господарства та прослугують ще не один десяток років. Велика земельна ділянка дає можливість займатися садівництвом, городництвом або облаштувати простір для відпочинку. Територія огороджена металопрофільним парканом з металевими ворітьми, що додають затишку та приватності. Ліс у межах кілометра стане чудовим місцем для прогулянок, збору грибів. У центрі села є вся необхідна інфраструктура: магазин, школа, дитячий садок, лікарня, церква, автобусна зупинка та залізнична станція. Село розташоване на трасі Вінниця-Могилів-Подільський, що забезпечує зручне транспортне сполучення з містами Тульчин, Шаргород, Вінниця, Жмеринка. Будинок добре підійде як для постійного проживання, так і для облаштування дачі. Всі необхідні документи на будинок готові та чекають оформлення у нотаріуса. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.